Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і колись я робила серію відосиків про типи особистості. І чомусь саме коли я робила відео про шизоїдів, мені почали приходити ось такі коментарі. І взагалі-то це не дивно, тому що як шизоїдний тип особистості, так і шизоїдний розлад особистості, вони одні із найбільш стигматизованих. Ти не такий, як всі. Ти блідий, бо майже не виходиш з кімнати. Ти стриманий, неемоційний, і іноді говориш так, наче ти з іншого сторіччя. Ти не любиш великих компаній і взагалі постійно зосереджений на собі. Я знаю, хто ти. Шизоїд.
Ну, взагалі-то тут все не так очевидно.
Тому сьогодні я розповім шість ознак, за якими можна розпізнати, як визначити, що це саме шизоїдність, а не щось інше. Шизофренія, синдром аутистичного спектру, інтроверсія, травма, що завгодно. За тими ознаками, які я буду називати, ви можете впізнати себе чи іншу людину, якщо у неї є симптоми шизоїдного розладу особистості або шизоїдний тип особистості. Але перш ніж ми почнемо, невеличкий дисклеймер. Якщо ви шукаєте в відео різні ознаки і раз за разом думаєте про себе, що, можливо, у вас є якийсь розлад, ну, наприклад, шизоїдний, я все одно рекомендую вам звернутися за діагностикою саме до психіатра. Розлад особистості, як і будь-яка інша психічна патологія, особливість, їх дуже важко помітити в собі самому, завжди зі сторони відніше. І психіатри навчаються на це дуже довго, для того, щоб вміти правильно розрізняти, правильно ставити діагнози і, відповідно, для того, щоб вчасно почати лікування чи терапію того чи іншого стану. Відео не зможе замінити цієї консультації. Ну, тепер продовжуємо. Тип особистості – це якісь особливості, які людині притаманні протягом життя. При розладі будь-якому, чи то шизоїдному, чи то будь-якому іншому, у людини є особливості, які заважають її життю. Ну, тобто, наприклад, в соціальній сфері, в кар'єрі, в управлінні власними емоціями, емоційними станами. Тому потрібно чітко розрізняти ці речі. І перша ознака – це відлюдькуватість. Шизоїд, як правило, не має якихось великих кіл соціальних зв'язків. Це люди, які мають або дуже вузьке коло спілкування, або взагалі не зацікавлені в спілкуванні. При цьому навіть із шизоїдним розладом особистості людина може навіть одружуватись, звісно, що мати близьких родичів, але при цьому не бути зацікавленою у тому, щоб будувати якісь ці емоційні зв'язки, про те, щоб поговорити між собою про якісь проблеми, про якісь почуття. Як правило, шизоїдам це не цікаво. Тим не менш, особливо якщо це шизоїдний тип особистості, людина все ж таки може мати оце коло стосунків, але воно в будь-якому разі буде доволі обмеженим.
І шизоїд не буде проявляти яскраво свої емоції, переживання, якісь тривоги, можливо. Шизоїду, як правило, не притаманно ними так прям ділитися. По них не завжди буде видно, що вони щось до вас відчувають. Це люди, які не прагнуть точно вже бути душею компанії, заслуговувати на е, якусь суспільну любов, заслуговувати на те, щоб їх поважали. Їм це просто, як правило, не цікаво. І тут є важлива відмінність шизоїдності від, наприклад, соціальної тривоги. Бо за соціальної тривоги людина може поводитись схожим чином. Але важлива тут саме мотивація, бо якась людина може так само уникати якихось зв'язків, може навіть уникати якихось довгострокових стосунків, намагатися якомога більше уникати зайвої уваги до себе, через те, що вона боїться зустрітися з якимось відторгненням, із тим, що вона буде для інших людей не такою, неправильною. Можливо, у цієї людини був раніше якийсь негативний досвід того, що її відторгували, того, що їй казали, що з нею щось не так, того, що вона не була такою бажаною, як хотілося б. Тоді зовнішня поведінка, вона дійсно така відлюдькувата, але насправді у людини просто висока соціальна тривожність, можливо, синдром уникання зв'язків. Шизоїди же, як правило, не дуже в цілому зацікавлені в тому, що про них думають оточуючі люди. І оця потреба у спілкуванні, у зв'язках, вона у них може бути або не настільки вираженою, або не вираженою зовсім. І навіть якісь доволі ексцентричні, дивні з точки зору інших людей вчинки шизоїд все одно буде робити. Зовнішньо може здаватися, що шизоїду все одно хвалять його чи не хвалять, чи його критикують. В цьому випадку можуть бути варіанти, або це може бути чисто зовнішнє таке відношення, і шизоїду дійсно ось прям дуже важливо показати і бути, що найважливіше, незалежним від інших. Або це може бути дійсно байдужість. Ще є такий цікавий нюанс, особливо це притаманно саме розладу особистості, але і, в принципі, типу також. Як правило, у шизоїда не дуже висока потреба у статевих контактах з іншими людьми. Тобто це може бути або повністю відсутність такого статевого життя, сексу з іншою людиною, або не дуже високе лібідо в цілому. Друга ознака шизоїдності – це зануреність у внутрішній світ. Фантазування, можливо, якісь такі придумування нових ідей, уявні світи також можуть цікавити таку людину. Тобто все те, що не потребує особливо виходу умовно назовні, виходу в люди, те, що потребує ось такої, можливо, довгої, зосередженої, монотонної діяльності, це все буде цікавити шизоїда. Видно, що людина, вона прям зосереджена дуже сильно на тому, що відбувається в її голові, і, можливо, зовсім не зацікавлена в тому, що відбувається назовні. І тут важливо це не плутати із життєвою кризою чи травмою, бо Коли щось трапляється в житті людини, наприклад, це може бути вікова криза, криза середнього віку, коли людина проходить через всі ці рефлексії, через те, що вона думає, що відбувалося в її житті, що це для неї означало. Чи, можливо, коли людина проходить таку стресову ситуацію в своєму житті, як от, наприклад, те, що пов'язане з війною і з переїздом, і людина дійсно, не всі люди так реагують на стресові ситуації, але деякі вони дійсно йдуть в себе. Це люди, яким дуже важливо побути якийсь час на самоті, щось для себе переосмислити, можливо, навіть це люди, яким важко приймати чужу підтримку, і тому вони таким чином занурюються в собі. Але в будь-якому разі, якщо це тимчасове явище, то це точно не шизоїдність. Шизоїдність – це стала характеристика людини. Чи то тип особистості, чи то розлад, все одно це ось така постійна характеристика людини. Третя ознака шизоїдності – це або інтелектуальні хобі здебільшого, або це можуть бути заняття, які потребують саме індивідуальної роботи, або може бути таке, що взагалі немає якихось занять, які дають ось це почуття задоволення, радості, викликають якісь позитивні переживання. Останнє – це більше все ж таки про шизоїдний розлад. Але, в принципі, буває по-різному. Буває таке, що людина із шизоїдним розладом, вона може також мати якісь хобі. В будь-якому разі це буде щось, що не потребує того, щоб задіювати інших. Йому краще робити все на самоті з собою, для того, щоб був цей простір для думок, для розміркувань. Ну і в цілому ці хобі, вони можуть бути такими не дуже звичайними для більшості людей, тому що, пам'ятаємо, шизоїду взагалі-то все одно, що там про нього думають оточуючі. Тобто вибір заняття, яке зараз модне, яке м, дає можливість контактувати з людьми, які подобаються. Тобто там моя подружка займається малюванням, і я піду займатися для того, щоб мати щось спільне. Оця мотивація, вона шизоїдам, як правило, не притаманна. Вони обирають собі хобі зовсім по іншим принципам. Тобто через таку незалежність від думки оточуючих, ці хобі, вони можуть здаватися дещо дивними. Як от захоплення там конкретно літературою шістнадцятого сторіччя чи конкретно якоюсь науковою фантастикою, яка не є дуже відомою. Просто через те, що це ніяк не пов'язано з тим, що шизоїд хоче бути близьким до певної групи людей, і з тим, що він хоче там досягати якихось соціальних речей, типу успіху, впізнаваності, просто якогось дружнього стосунку до нього особисто. Тому ці хобі можуть бути доволі такими дивними. Четверта ознака, вона дещо пов'язана з тим, що я розповідала раніше, це така дещо дивакуватість для інших людей. Шизоїди, вони дивні. Ну, з такої точки зору середньостатистичного якогось образу людини, якою вона має бути, вони дійсно з цього образу вибиваються.
Частково за рахунок своєї відлюдькуватості. Треба також не плутати з демонстративністю. Люди більш істероїдного плану, вони також можуть собі обирати якісь хобі, такі не дуже звичайні, але це завжди буде більше з таким бажанням привернути на себе увагу. Але також дивакуватість може проявлятися в такому зовнішньому вигляді не дуже звичайному. Якщо це зовсім щось дивне, зовсім ексцентричне, то це ще може бути симптомом шизотипового розладу. Тут також треба не плутати, є шизотиповий розлад, є шизоїдний розлад особистості, і ось шизотиповий він відрізняється багато в чому якраз цією ексцентричністю, те, що людина може якось прям дуже незвичайно одягатися, зовсім незвичайно оформлювати свою зовнішність, поводитись і так далі. Але це та дивакуватість, яку ви точно впізнаєте, що це ось саме воно. П'ята ознака – це постійність. Як в плані хобі, так і в плані стосунків, якщо шизоїд все ж таки їх формує. Шизоїд, він дуже рідко потребує якихось таких змін, якихось гойдалок, змін стабільності в житті взагалі. І так само і заняття шизоїд може обирати також раз і на все життя, тому що ось немає потреби в цих змінах вражень. Іноді це може бути навіть така монотонна робота, в принципі, як правило, шизоїдів вона не сильно відлякує. І тут потрібно також розрізняти, тому що є синдром аутистичного спектру, де людина також може бути доволі постійною в тому, що вона обирає. Але тут краще, напевно, подивитися окремо щось чи пошукати щось окремо про аутистичний спектр, бо там дійсно дуже багато різниці, не дивлячись на те, що люди часто це плутають. І остання ознака – це емоційна стриманість. Зовнішньо шизоїд не буде проявляти багато емоцій, у нього не буде прямо ось такої амплітуди емоційної, як іноді ми можемо бачити не у всіх людей, але у деяких, особливо там істероїдних. У шизоїда амплітуда буде зовсім-зовсім така маленька, і не буде дуже багато різниці між засмученим шизоїдом, радісним шизоїдом, роздратованим шизоїдом. І взагалі, як правило, якраз зі злістю у шизоїдів не дуже все, навіть часто вони можуть казати, що вони взагалі не зляться, взагалі не відчувають такого прям яскравого почуття. Тому що агресія все ж таки, перш за все, це дуже багато енергії, це дуже багато такого емоційного накалу, якого у шизоїдів майже ніколи або ніколи не буває. І тут не треба плутати шизоїдність із травмою. Бо при травмі, психічній травмі, чи то Пе Те Ес Ер, чи то комплексний Пе Те Ес Ер. До речі, якщо хочете, щоб я про нього розповіла, також пишіть в коментарі. Комплексний Пе Те Ес Ер, якщо зараз дуже коротко, то це травматизація, як правило, або рання дитяча, або, ну, в цілому в доволі ранньому віці для людини, коли а, лю-, на людину впливає не якась подія, що була нещодавно, там, наприклад, війна, да, щось втратили, щось відбулось, можливо, бойова травма, А коли це, наприклад, насильство в дитячому віці чи булінг також може бути причиною комплексної травматизації. Ось людина травмована також може виглядати зовнішньо доволі емоційно стримана. Якщо ви себе на цьому ловите, то також це може означати не те, що ви шизоїд, а те, що через травматизацію в певних, особливо подіях, в певних обставинах, ви раптом раз і виключаєтесь, і начебто нічого не відчуваєте, або відчуваєте, але не так сильно, як ви від себе б очікували. Особливо, якщо ця ситуація чимось схожа, чи схожа на те, що ви відчували колись. Якщо ви не пам'ятаєте частини свого дитинства, то це також може означати, що це скоріше про комплексну травматизацію. Тому тут завжди треба, по-перше, дивитись комплексно, скільки ознак ви у себе нарахували, тих, які я розповідала. Завжди треба дивитись на причини, на те, де це відбувається. Якщо ви, скажімо так, в якихось ситуаціях ви собі здаєтесь схожим на шизоїда, в якихось не схожим, то це також такі нюанси, які треба ловити. І ще одна річ, яку я хотіла тут сказати, це про шизофренію. Чомусь часто чують слово шизоїд, шиза, все це шизофренія. Шизоїдний розлад, шизоїдний тип особистості – це не про шизофренію і це не якийсь ступінь шизофренії. Типу є шизофренія, ось перед нею там є шизоїдність. Це не так. Шизофренія – це набагато більш складне, набагато важче захворювання, яке не завжди, але часто там бувають галюцинації, яких у шизоїдних людей немає. Часто це люди, які не дуже критичні до свого стану. Тобто вони не можуть поставити під сумнів те, що з ними відбувається, те, що відбувається в їх психіці. Шизоїдні люди, вони критичні до себе, вони можуть посумніватися, чи дійсно те, що я думаю, воно так і є. Шизофренія – це захворювання, яке, якщо його не лікувати, воно прогресує, воно стає важче. Тому взагалі не плутайте шизофренію із шизоїдністю. І навіть, дуже, дуже вас прошу, да, навіть не жартувати в цей бік. Тому що люди із шизоїдним розладом особистості, люди шизоїдні, вони дійсно існують, вони мають право на існування, абсолютно можуть соціалізуватися і бути частиною суспільства, в принципі, в цілому, да, мати якісь обмеження, але у кожного з нас є обмеження загалом. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І якщо це дійсно так, то підписуйтесь, ставте вподобайки або дизлайки, може вам не сподобалось цьому відео. Можете подивитись моє більш велике відео про шизоїдів, там не так все детально розповідається, але більш, так, скажімо так, комплексно. Надалі я планую ще пару відео випустити на цю тему. Сподіваюся, що вони будуть корисними. Якщо у вас є ідеї, що ви хотіли б почути, також пишіть про це в коментарях. На цьому все, ще побачимось.